Всім привіт, давно не бачились, ласкаво прошу на мій канал, з ким ми ще не знайомі, мене звати Олена, я поліглот, маю досвід у вивченні одинадцяти, мабуть, мов. <laughs> І також я викладачка англійської, іспанської та італійської. І це відео, воно буде більш загального характеру. Я хочу поговорити саме про те, як я дійшла до вивчення тако, такої кількості мов, і також до того, що я, власне, розмовляю вісьмома іноземними мовами на різних рівнях. Я не кажу, що я їх знаю ідеально. А, Отже, влаштовуйтесь зручніше, бо це знову буде трошки сторітелу, і е, в цьому відео буде саме про те, чому я вивчаю саме ці мови. Е, почнемо, мабуть, з того, що е, я встигла повчити всі ці вісім мов, якими я зараз розмовляю або більш-менш розмовляю, ще до того, як я закінчила школу. Тобто це не було так, що я виросла, побачила поліглота і вирішила, о, я теж хочу, і стала вчити купу мов з нуля. <laughs> Це взагалі не моя історія. Коли я пішла до першого класу, я володіла російською та стала дуже швидко володіти українською. З першого ж класу чи ще з садочку у мене була англійська, і вдома у мене також звучала англійська. Тому що, як я вже казала в якомусь відео, мій тато, мій відчим тато турок, і вони з мамою розмовляють англійською. А, і, але, але зі мною російською. Але тим не менш, у мене так вийшло, що з пізнього дитинства вдома звучало досить багато мов, тому що окрім російської та англійської, української в телевізорі і в школі, також я чула турецьку, тому що вона теж була в телевізорі. Тому що мій тато дивився різні там передачі, новини весь час, якісь серіали і фільми. Тому турецька звучала вдома постійно. Ну, плюс ми, звісно ж, їздили до Туреччини, і там я також чула турецьку. Е, у п'ятому класі е, я жила не з батьками, а зі своєю бабусею тимчасово. Е, і в п'ятому класі в нашій школі треба було обрати другу мову. Я тоді була зачарована французькою, не, не дивлячись на те, що моя бабуся вчила, дивилась, вибачте, аргентинські серіали, там Селеста, щось таке, там з Густаво Бермудесом, з... Я не пам'ятаю вже, як їх там всіх звали, М, е, ну, коротше, вона дивилася різні аргентинські серіали, але це, це були ще не Дикий Янгол і не Rebelde Way, які вже дивилася я. М, тобто е, в тих серіалах я, ну, могла чути іспанську, в принципі, за дубляжем. Е, і також, коли була заставка і там звучали пісні, а Андреа Дель Бока, я згадала, Андреа Дель Бока грала е, Селесту. Е, так от, вона там теж щось співала, і я теж чула там різні теми, там оце все. Е, але чомусь я не думала про іспанську спершу. Тобто, коли моя бабуся дивилася ці серіали, я теж щось там див-, дивилася разом з нею, але і, і я ще в неї питала, а, а, бабушка, это сериал аргентинский, а там на аргентинском языке говорят? Э, нет, там говорят на испанском. Вона така, м, <laughs> як цікаво. Е, ну, і, і, е, так вийшло, що так, у п'ятому класі мене найбільше цікавила французька, але бабуся сказала, що м, ні, з французькою я тобі не зможу допомогти, тому ти вчитимеш німецьку. Е, ну, а так я почала вчити німецьку. Я не можу сказати, що німецька мені не подобалась. Е, дякуючи новому каналу, у нас показували Макс Цандер Der Clown, е, у нас показували комісара Рекса і показували Кобра одинадцять Дорожня поліція. Блін, я обожнювала ці серіали, і тому німецька війшла в моє життя саме через, через них. Через ці серіали, через... У мене просто, якщо є серіал, є персонажі, і ці персонажі мені подобаються, то все, це для мене вже причина, я хочу вчити цю мову, тому що персонажі цього серіалу розмовляють цією мовою. Але в школі е, з вивченням німецької я вже розповідала більш детально в іншому відео, да, у попередньому, про чому я вивчила англійську в школі, але не вивчила німецьку. Але все ж таки я сім років німецьку в школі провчила, і не можна сказати, що я взагалі нічого не знала на виході. Щось я знала. Щось я знала. Але, знову ж таки, як я вже казала в тому відео, німецька дуже складна на фоні англійської, на фоні тієї ж іспанської. Ну, тупо через відмінки і через те, що в німецькій те, як ми перетворюємо слова у множину, це просто не, не, не несе ніякої логіки в собі. Так, якщо порівнювати з тими ж самими англійською та іспанською. І перейдемо до інших мов. Як я вже казала, іспанську я почала вчити через серіал Rebelde Way «Буремний шлях». Це мені було тринадцять років приблизно, тобто десь сьомий, шостий чи сьомий клас приблизно. І іспанську я почала вчити сама, і я її провчила десь рік. Ну, так, як, як могла, як могла. Це не можна взагалі ніяк назвати вивченням у моєму теперішньому розумінні, та, так, як я зараз вчу мови. Ем, Але, тим не менш, початок цього всього був у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому році. І це було не лише вивчення іспанської по якихось там уроках, які я знаходила десь в інтернеті. Це було вже знайомство з різною іспаномовною музикою, і Шакірою, і мексиканська співачка Талія, і ще якісь там пісні, якісь групи. Тобто це вже було знайомство з іспаномовною культурою, не тільки з цим, не ті-, не тільки з цим серіалом. І тоді ж приблизно десь на початку дві тисячі п'ятого, якщо я не помиляюсь, ми поїхали в Єгипет взимку у січні. І я була в такому готелі, мені так пощастило, що там вся команда аніматорів, які там працювали, вони там всі були з різних країн. Там було дуже багато італійців, і я почула їхню мову вживу. І також там була американка, яка живе в Європі, тому що вона, ну, жила тоді, <laughs> це було двадцять років тому. Вона жила в Європі, тому що вона була заміжня за нідерландцем. Вони обидва там працювали в команді аніматорів у тому готелі. І це, мабуть, був мій перший досвід спілкування англійською з носійкою. І мені було дуже комфортно, тому що вона американка, яка живе в Європі. Ем, тому що з британцями у мене був інший <laughs> досвід пізніше. І, власне, окрім цього, я познайомилася з різними іншими людьми з інших країн. Коротше, я там почула купу різних мов, і, здається, там само, приблизно в той же період, так мені здається, на вечірньому шоу я почула, як ведучий цих вечірніх шоу, який був, ну, єгиптянин, ну, араб, коротше, у нього рідна мова арабська, він вів це шоу кількома мовами одночасно. Тобто він там щось розповідав і арабською, і англійською, і німецькою, і італійською, і французькою, і ще там російською. І мене це дуже сильно тоді, на мене це справило величезне, ну, дуже сильне враження, і я думаю, ну все, я повернуся в Київ, і я там куплю собі різні матеріали, які я знайду, але я нагадую, що це приблизно дві тисячі п'ятий рік. Тому, коли я приїхала, я поїхала в Квадрат на Арсеналі, і, наприклад, я там купила такий російсько-арабський розмовник, де ем, замість арабських літер все було у російській транслітерації. Це просто була транслітерація замість арабських літер, які я, звісно, не змогла б прочитати, <laughs> але сам факт.
Так ось, е, тоді я налягла на італійську, я за три тижні дуже багато всього вивчила. Ну, знову ж таки, по тим матеріалам, які я знайшла. Тобто це були якісь онлайн-уроки, знову ж таки. Але е, я списала половину, я, я настільки була вмотивована, мені здається, у мене був там краш один, один з цих аніматорів італійців. І я, коли повернулася, я прямо дуже хотіла ще й італійську. І там уроки, які я знайшла онлайн, вони були досить об'ємні. Там було дуже багато текстів, дуже багато вправ на переклади. Але це все одно все була така дуже базова італійська. А, але десь за три тижні я кинула. Ось. Я кинула, мене не вистачило. Я, я не знаю, я досі не можу собі цього пояснити, але школа, в якій я навчалась, вона була дуже вимоглива. Школа взагалі може бути вимоглива? Ну, коротше, до нас, учнів тієї школи, було дуже багато вимог, і домашні завдання займали купу часу, навіть якщо ти робив не всі домашні завдання. Тому, коли я була в школі, у мене було не дуже багато часу і сил на різні мої там хобі. Ось, тим не менш, я також вчила, повчила трошки французьку тупо по розмовнику, тобто, ну, це взагалі, потім якраз десь у, в останній рік мого навчання в школі з'явилася співачка Заз, і коли там вийшли її пісні, оці «Je veux», я думала, о, ну, все, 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 оце, тепер я точно вивчу французьку. Ну, воз і нині там. Ну, насправді ні, я розмовляю зараз французькою, але глобально воз і нині там. У мене нема, наприклад, рівня бе два чи це один досі. Ем, тому французьку я теж встигла повчити. Ну і я абсолютно точно пам'ятаю, що е, я повчила трошки португальську у дві тисячі шостому році, коли був чемпіонат е, світу з футболу. І я вболівала тоді за збірну Португалії, і я вирішила також повчити португальську. А, але це було дуже смішно, тому що я купила такий самовчитель португальський за три місяці, і до нього не було аудіо. У мене був ще один самовчитель, і до нього теж не було аудіо. Ну, це дуже смішно. Хто коли-небудь намагався вчити португальську, ви зрозумієте, чому це так смішно вчити португальську по підручнику без аудіювання. Ось. Але тим не менш, я вже тоді вивчила якісь там фалу, неофалу, щось я там вивчила, якісь там фрази. Е, І також я встигла до того, як я закінчила школу, повчити сербську, але якщо з цих всіх мов були хоч якісь ресурси, хоч, хоч якесь подобіє ресурсів, то з сербської ніяких ресурсів не було, і я взагалі не, не пам'ятаю, що я там могла вивчити. Але щось я там вивчила. І е, також я дуже багато разів намагалася вчити турецьку, але безрезультатно. Але до кінця школи я її намагалася вчити десь три чи чотири рази.
Ось, тому вже до одинадцятого класу включно я встигла повчити, ну, виходить, що вісім мов, так чи інакше. І потім у мене була в усьому цьому величезна пауза до дві тисячі тринадцятого-п'ятнадцятого років, якось так. Тому що після школи почався універ, який не мав ніякого стосунку, ніякого відношення до мов. Я вчилась на кінознавця. Не хочу зараз вдаватися в деталі, чому було саме так, це вже зараз не важливо. Але я продовжувала вчити іспанську, це так, тому що я почала її викладати в якийсь момент. А над англійською я теж намагалася працювати, тому що я її теж викладала, і тому англійська і іспанська вони були весь час. Потрошки, ну, англійська у мене і так була десь бі два-ish, коли я закінчила школу. Я просто почала більше читати, у мене потім з'явився безлімітний інтернет, і я почала там більше YouTube дивитися, серіали якісь, така була робота. Тобто англійська база у мене була зі школи, мені не треба було там сидіти, розбиратися в граматиці. Іспанська у мене після шко-, після школи, ну, я не вчила іспанську в школі, я вже казала, я вчила її сама. Тобто там на той самий дві тисячі восьмий — дев'ятий рік мені залишалося ще просто купа всього з просто базової граматики, да, просто часи, просто е, субхунтіво, все взагалі. Тобто <laughs> ну, там, там роботи було дуже багато з іспанської. І у дві тисячі десятому році мені ще там учениця, яка позаймалася лише раз, віддала мені підручник Нуждіна, і тоді мої заняття стали ще більш consistent, хоча я детально про іспанську розповідала у відео, як я вивчила іспанську. Не буду тут зараз сильно зупинятися, тобто іспанська була майже весь час, потрохи, не потрохи, але е, у дві тисячі тринадцятому році е, у мене було досить багато подорожей, ну, у порівнянні з тим, що було раніше. І е, тоді я е, також у дві тисячі тринадцятому році побачила відео Тіма Донера. Е, це дуже відомий американський поліглот, який зараз, ну, типу, як відійшов від цього всього, тобто він е, не веде ніяку діяльність в інтернеті, де він, де б він розповідав про те, як у нього зараз з цим усім справи. Але тоді він був дуже відомий, я б сказала. Його відео, там, де він практикує двадцять мов, будучи підлітком, воно набрало дуже багато переглядів, і я також натрапила на те відео. І коли я це побачила, я сказала собі, блін, я зрозуміла, я хочу бути поліглотом. Типу, якщо він може, чому я не можу? Хоча мені вже тоді було двадцять три роки, <laughs> а йому шістнадцять.
Ну і тим не менш, я стала потрошки повзти у, у тому напрямку, і мені не треба було вибирати і думати, а які мови я хочу вчити. Всі ті мови, які я почала, будучи у школі, мені просто треба було їх довести до якихось пристойних рівнів. <laughs> Просто. А воз і нині там. <laughs> Ні, я жартую. Насправді воз взагалі не там, тому що, до речі, воз – це потяг на Б Х С. Там є слово влак, а є слово воз, і це от потяг. Е, да, так от, е, у дві тисячі тринадцятому і чотирнадцятому я доводила до пристойного рівня іспанську, і також у тринадцятому я повернулась до вивчення італійської, і теж я, я просто якось так влаштована. Зараз вже у мене таке буває рідко, але тоді, коли я була більш молодою, <laughs> скажімо так, то я, коли от чим чимось захоплюсь, то я могла просто по декілька годин на день присвячувати себе цьому. Зараз, зараз це вже не, не прямо так, але тоді у мене траплялися ось такі, не знаю, що, щось на мене находило, і я тоді от теж дуже багато займалася італійською навесні дві тисячі тринадцятого. Потім я кинула, бо мені було, мені було складно, і в мене там не було ресурсу, але за кілька тижнів я дуже багато всього вивчила, так, так десь третину рівня А один я освоїла. І потім я, можна сказати, що чотирнадцятий рік це був рік іспанської, а у дві тисячі п'ятнадцятому я вже стала більш ставати знов на поліглотський шлях. Тобто я потрапила в один мовний марафон, і там я довела до більш пристойного рівня італійську, а далі я вже просто, ну, додавала ці мови і присвячувала їм там по три місяці. За ці, за ті три місяці я освоювала там, доосвоювала А один і, можливо, А два, потім кидала, потім знов поверталася. І за ці, ну, можна сказати, що вже майже десять років я, мабуть, підняла всі ці мови десь на п'ятнадцять рівнів, мабуть, в сумі, тому що, ну, та ж сама іспанська, так, я вже склала і на С один іспит, і на С два, і в англійській я також склала і на С один, і на С два, і з італійською навіть я склала на С один. І я не дуже розумію, коли взагалі, як я це все встигла, і мені здається, в мене немає ніякого С один, але мені кажуть, що в мене є С один, з італійської я маю на увазі.
Тому так, все це було так наскоками, і у дві тисячі вісімнадцятому році я додала дві мови, які я не вчила у школі, це були баська та угорська. Угорська, тому що я дуже багато їздила в Будапешт, і я дуже люблю Будапешт, і мені дуже подобається угорська мова. Ну, тобто вона теж аглютинативна, вона, вона ну, схожа трошки структурою, ну навіть не трошки, вона дуже, дуже сильно схожа структурою на турецьку, яка також аглютинативна. Е, і е, ну, просто угорська більш складна, мені здається, так. Або мені так здається, тому що до турецької у мене протягом життя було дуже багато цього exposure, а якби він у мене був до угорської, то мені б здавалося, що угорська легша за турецьку. Я цього не знаю. Баська – це також аглютинативна мова, і е, її я додала до свого списку, тому що я дуже багато бувала у сімнадцятому-вісімнадцятому році у країні басків. Е, у мене там друзі, і вони обидва знають баську. І, ну, я не знаю, весь час там чуєш, бачиш мову, слухаєш музику, і ти думаєш, а чому, власне, і ні? До того ж, це рідкісна мова, у неї були шанси просто зникнути, тому я вважаю, що це мій такий вклад у підтримку цієї мови. Навіть якщо я вивчу її зовсім трошки. Ну, от з цими дуже складними мовами я не сильно продвинулась, просунулась, тому що я, я не дуже багато ними займалася. Так? Потім у мене у дві тисячі двадцять третьому, здається, так, у минулому році у мене додалася румунська, тому що я подумала, ну, я вже не знаю, вкотре я була в Румунії, і я дуже гарно проводила час у Бухаресті у вересні, це було минулого року, і я подумала, ну, ну доколе, я, я вже дуже багато була в Румунії, і, ну, зараз я скажу жахливу річ, але румуни, вони в цілому знають англійську, але е, коли вони говорять зі своїм румунським акцентом, мені дуже складно їх зрозуміти. Це жахлива річ, жахлива. Мене зараз закенселять. Е, тому я вирішила, мені все одно подобається <laughs> румунська мова, тому чому б мені її не повчити? Ну, насправді я поки що тільки в основному клацала її в Drops, але щось я вже знаю з румунської, окрім да. Окрім да і о, о, окрім е, mulțumesc і е, таких різних простих фраз, щось я ще можу сказати. Ну і цього року я трошки кусала грецьку, але я поки що не можу сказати, що я її прямо вивчаю, вивчаю. Звісно, польська мені не чужа, тому що я з України, тому що я дуже багато разів була у Польщі, тому що я дуже багато всього розумію польською, ну і можу сказати якісь фрази, але я спеціально польську не вчила.
Ем, ось це перша частина <laughs> цього відео, це про те, чому саме ці мови, а ніякої причини нема, мені просто подобається, як вони звучать, і вони всі якось так прийшли в моє життя або через якихось людей, або через якийсь культурний продукт. До речі, я коли у дві тисячі п'ятнадцятому вже вирішила, що в шістнадцятому я буду брати кожну мову і вчити по, типу, три місяці, буду виводити на бе один, то я думала щодо португальської, ну тому що я її вже вчила і вона мені подобається. А потім я почула пісню «Веля Інфансія» групи Трибалішташ, і я подумала, що ну все, мені доведеться вчити бразильський варіант просто через цю пісню. Тому так. І ну, також варто сказати, що мови мене годують, що я е, працюю з трьома мовами постійно, і бразильська, португальська під запит інколи, але минулого року бразильська, португальська в якийсь момент, е, це е, вона складала як половину моєї роботи щотижня, тому що е, десь уроків було мало, і десь чотири уроки на тиждень це була португальська. Ось, ну, але це було тимчасово, і це був лише бразильський варіант, тому що континентальний варіант я не дуже добре ним володію. Е, і я думаю, що буде, е, буде ще дуже багато різних випадків, коли мови мені допоможуть, коли мови мені щось дадуть. І я кажу не лише про просто знаходження в Україні, коли навкруги ніхто не знає англійської, як це бувало у Франції, і, ну, на Балканах теж були випадки, коли мені доводилося говорити на бе ха ес, ну, сербською або хорватською. Ось, том, про Туреччину я взагалі мовчу, у них там дуже погано з англійською. Тобто я говорю не тільки про такі випадки, не тільки про подорожі, тому що подорож – це все ж таки привілей, як, як не крути, особливо зараз. Подорожі, вони, можливо, будуть, а можливо, їх не буде. Але і та, так само, як і, ну, доступ до культурного продукту, ну, не, не всім це потрібно, не всім потрібно читати, наприклад. Хоча для мене це одна з причин. Тобто я хочу покращувати, підвищувати рівні своїх мов, в тому числі для того, щоб читати літературу в оригіналі. В наступному відео, просто якщо я зараз ще почну говорити про як, це все було чому, <laughs> якщо я почну говорити про як я вчу мови, то це буде вже занадто довге відео, а воно вже і так довге. Якщо ви додивилися до кінця, будь ласка, поставте лайк, залишайте коментарі, ставте будь-які запитання і до скорих зустрічей і підписуйтесь в інстаграмі.